Культ, привіт, мої невгамовні! От і настала чудова пора року весна. І час мандрувати. Запрошую вас до веселої туристичної подорожі. Беремо тата і маму, сестру і брата і мерщій виконувати завдання. Сьогодні я вам пропоную виконати три завдання. Виконавши моїх три завдання, присилаєте мені фото і отримуєте значок туриста-скаута. Завдання номер 1. Стрибки на двох ногах навколо предмета. Завдання 2. Човниковий біг від дерева до дерева. Завдання 3. Зібрати з собою туристичний рюкзак. У мене є. З нетерпінням чекаю ваших фото. До побачення! Хорошого відпочинку!